Вітаю всіх! Продовжую знімати відео. Знімаю, коли є час. Я не скажу, що викладається відео день-день, але намагаюсь. Давайте подивимось. Кажуть, Трамп відновив допомогу Україні. Чи дійсно це так? Трамп відновив допомогу Україні. Відновив? Давай подивимось. Ух, ну мені випадає п'ятірка мечів. Якщо відповідь так або ні, це відповідь ні. В той же час це карта війни, військова допомога. Він якби її і не закривав, як я розумію, але Україна не отримає те, що хоче. Він має певні види на ворога і прекрасно розуміє, що він не може дати програти Росії і не може дати програти Україні. І це дуже довга праця, там результат на довгу працю по цій допомозі. Причому вона не буде мати повторення ситуації, постійні розмови про цю допомогу. А такий об'єм, щоб Україна перемогла. Тепер допомога від Америки буде достатньою, щоб утримати фронт і відбити наступ. Буде достатньо ця допомога? Буде. Ця допомога буде достатньою, щоб подолати оцю кризу для боротьби, для ППО, захисту і всього іншого. Так, для боротьби буде достатньо. Непогано. Можливо, навіть якась зміна ситуації буде. Довга праця. Результат довгої праці. Буде зміна ситуації як результат довгої праці. І постійний нагляд, розбір ситуації буде. Постійний. Дуже постійний. Скажу так. Ну, Америка намагатиметься нас підтримувати на тому рівні, на якому вона може собі це дозволити, щоб ми тримались. Скажу так.